Всіх вітаємо. Сьогодні випробуємо верстат марки WG 76. Послідовно зігнемо 45, 90 і, можливо, 180 градусів. Так, труба у нас 58, стінка 3. Перший кут, автоматичний режим. 45 градусів. Поїхали. 45 градусів. Так це приблизно виглядає. Давайте маємо повернути назад в автоматичному режимі. Але попередньо відпустимо. Оба. Таким чином повернемо назад. Ну, покажіть, будь ласка, колего, що в нас вийшло. Ну, вийшло у нас що? Зігнута труба під 45 градусів. Це ми трошечки лубриканта додали. Так, пробуємо зігнути ту ж саму трубу. Трошки вперед, будь ласка, поставимо ту саму відмітку. Зафіксуємо її. Отак. У нас же ж був кут уже так. Спробуємо цю саму трубу зігнути під 90 градусів. Змінюємо кут. 90 градусів. Труба 58. Стінка 3. Так, відпускаємо, будь ласка, відпусти півоберта. Більше. Так, відпускай. Послаб. Так. Відпустили трохи. Повертаємо назад. Все. Так, ну ми потім коригуємо. Якщо у нас тут, ну, візуально тут немає 90, там 85, можливо. Просто наступний раз ми скоригуємо. Ми зараз навіть можемо коригувати. Будь ласка, ще раз заряди. Так, притисни трошки її. Є. Сильно, сильно, може, не треба запирати, Віталік, трошки легше. Так, раз. Так, ну, можемо там поставити 95. Можемо поставити так, наприклад, 100 градусів. Автоматичний режим. Зробили коригування. Ну, візуально тут 90 градусів, але це зараз не має ніякого значення. Да, ви там коригуєте, як хочете. Можемо ще спробувати зігнути під 180, але буде трошки незручно достати її. Ладно, не будемо гнути під 180. Віталій, відпусти, будь ласка. Відпусти. Раз. Ми достанемо трубу, подивимося на неї. Тримай. Так. Повертаємо назад.
Достань, будь ласка. Поклади її на землю. На землю поклади. Ну, люкс. 90 градусів. Візуально майже ідеально. Все, це можна продовжувати, її можна з тої сторони гнути і гнути з іншої сторони, але результат від цього буде не зміниться. Дякую.